Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ Майнкрафт. І зараз ми будемо грати в Майнкрафт на простому світі. <clears throat> Точніше, на моєму кораблі. Так, отакий от мій корабль. Я зараз його вам детальніше покажу. Це, можна сказати, є корабль з ігри ТБ простого каналу. Але оскільки у мене новий телефон, то я тоді ще не зберіг обліковий запис, на якому був мій той канал, то так вийшло, що на той канал вже нічого не виходить, нічого не знімається. Останнє відео там набрало більше 10 переглядів. Підписників в мене там 11. Ну і все. Ладно. <clears throat> Це є, можна сказати, продовження, тому що я покращив цей корабль. Мені селяни дали тільки на кораблі оцю от башту. І все. Я сам це от все обустроював. Тож на першому поверсі от тут от скриня в мене є з речами. Всякий хлам тут виклав. От башта, і от звідти я записував, ну, починав записувати відосик зараз. Так. Тут в мене 4 пушки, їх теж не було. Я їх теж встановив сам. Працюють всі. Тут лавочка, можна посидіти. Телеграм йде в п'яту точку. Ну і от тут от можна встати отак. Во, красиво виглядає. Правда, прапор у мене вже не зелений, а жовтий. Ладно. Тут у мене задня частина, тут нічого нема. Я не знаю, що додати. Ну і вроді би, в принципі, все показав. Там що в мене нижня частина є, але там нічого нема. <clears throat> Ну, я не знаю, що ще показувати. А, напевно, зараз буду закінчувати. Ай! Болять. Треба йти хавку взяти. Я не знаю, що ж цікавого розказати. Поплив я, до речі, в ту саму точку, там, де на мене в минулому каналі напали пірати. Я від них відбився. О, не поняв. А що, грибний суп, типа? Ні? Типа не поміщається? Якось нелогічно. Що переповнений? Ладно, смарагди, пшениця, хлібчик. Все склав, грибний суп тоді в скриню. <clears throat> Я не знаю, вроде бы все. Реально. Давайте я вам ще покажу, як пушка працює. Динаміт, запальничка. Правда, я зараз просраю два динаміта. Ну, нічого страшного. Для відосика треба. Ой. Блін, я нечайно. Треба буде потім знову розкладати. Бо на купу якось фігово виглядає. Я не знаю взагалі, на що тут та кнопка, якщо можна один запальничкою підпалити вже. Ладно, вот. Правда, урон трохи наноситься, але я нормально стріляю. Як по мені, класно. Давайте хлібчик візьмемо. Похаваємо. <coughs> Ой, він мені в інвентар випав. Ну і вроде бы все. Так же мільйони разів, мільйон мільярдів разів кажу, вроде бы все. І ще ніфіга не все. О, люк. Прикиньте. Ой. Блін, я випав. Чекайте. А як я запливу? Блін, оце я не придумав. Давайте ламати блоки. Що ще робити? Ура! Так, тепер треба встановити. Все. Це, до речі, нижня частина корабля. Я знаю, вам тут мало що видно, але я тут ще якийсь склад, може, зроблю. То тут задня. Вилазимо. Та, до речі, в задній частині можна вхід зробити. Цей склад якраз.
Все, друзі, я зробив якісь такі міні-сходи, вроді би. Ну, і, напевно, на цьому я буду закінчувати. Ось. На цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Так от, пограли на моєму кораблі. Всім па-па!